Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Тільки-но харків'яни оплакали загиблих в «Епіцентрі», як рашисти обстріляли ракетами житлову п'ятиповерхівку, цинічно назвавши злочин ліквідацією складів з боєприпасами. Бити чи не бити – питання вартістю в людське життя. Вижили під вакуумними бомбами та зупинили рашистський штурм, подвиг українців під Липцями. ДБР з'ясовує, чи можна було уникнути прориву окупантів на Харківщині. Далі про це та інше докладніше. В ніч проти п'ятниці рашисти 5 ракетами обстріляли Новобаварський район Харкова. Одна з ракет влучила у п'ятиповерхівку, зруйнувавши 3 верхні поверхи одного з під'їздів. Інші 4 ракети пошкодили 25 прилеглих житлових будинків, магазин і приміщення швейного цеху. При цьому московити вкотре вдалися до підлої тактики повторного удару, обстрілявши поліцейських і медиків, які прибули на місце події, розповів керівник обласної прокуратури Олександр Фільчаков.
Близько 12 години ночі російські військові з території Білгородської області Російської Федерації здійснили масовний ракетний удар по Новобаварському району міста Харкова. Вони випустили 5 ракет по району житлової забудови. Одна з ракет влучила в п'ятиповерховий житловий будинок, інші ракети влучили поряд з цим будинком. Внаслідок цього ракетного удару пошкоджено більше 20 багатоповерхових житлових будинків, більше 20 цивільних транспортних засобів, а також зруйновано приватне підприємство.
Станом на 14 годину п'ятниці відомо про 5 загиблих, 26 людей поранені, серед них 11-річний хлопчик і 12-річна дівчинка. Попередньо ворог обстріляв Харків ракетами С-300, С-400 з території Білгородської області РФ. У своїх пабліках окупанти цинічно назвали зруйнований житловий будинок складом з боєприпасами для українських реактивних систем залпового вогню. На жаль, тиждень, що минає, як і попередній, почався в Харкові з дня жалоби за загиблими. Цього разу рашистські нелюди підступно вбили кабами 19 відвідувачів гіпермаркету «Епіцентр», поранені 54 людини. Бомби на торговий центр окупанти скинули в суботу 25 травня. Розбір завалів, пошук та ідентифікація загиблих тривали 4 доби. Одна з авіабомб, якими московити вдарили по «Епіцентру», не розірвалась, її знайшли у 80 метрах від гіпермаркету. Правоохоронці встановили, що окупанти коригували удар за допомогою дронів-розвідників. Це свідчить про свідому тактику Московії, спрямовану на знищення цивільного населення Харкова. Рашисти спеціально скинули одразу кілька авіабомб, щоб заподіяти якомога більше смертей серед працівників та відвідувачів і залякати мешканців міста. Один удар прийшовся по відділу сантехніки, інший поруч, біля відділу з рослинністю.
Чому гіпермаркет працював під час повітряної тривоги, наразі з'ясовують, каже начальник обласного управління Національної поліції Володимир Тимошко.
Такий факт дійсно буде досліджуватися і вже досліджується під час розслідування. З цією метою досліджується в тому числі відео з відеорегістраторів, які зразу були вилучені. Прокурор особисто вилучав сервери з відеозаписами, вони будуть досліджуватися. Ця оцінка, звісно, буде надана. Однак хочу сказати наступне. Повітряна тривога в Харкові зачасту лунає 20 годин і більше. Люди повинні десь жити, вони повинні щось купувати. Звісно, гіпермаркети не повинні працювати під час сигналу повітряної тривоги або працювати таким чином, щоб надавати можливість людям укритися. Тобто повинно бути укриття.
В самій торговій мережі «Епіцентр» заходи безпеки в магазинах називають відпрацьованими і наголошують, що вони діють в усіх підлеглих гіпермаркетах. Про це в ефірі Суспільного розповіла керівниця департаменту зв'язків із громадськістю гіпермаркету Юлія Чудновець.
Дивіться, у нас заходи безпеки пропрацьовані, і саме тому насправді так мало жертв, тому що дуже чітко діяли всі наші співробітники. Всіх відвідувачів просять покинути приміщення. А треба розуміти, що у нас торгові центри не на 3, не на 4 тисячі квадратів, а на 25. Це чітко відпрацьована схема, і вона працює не лише по маркетах у нас в східних регіонах, а по всіх торгових центрах, по всій мережі. Тому що ми цю відповідальність розуміємо. І на відміну від всіх інших торгових об'єктів, ми маємо і перевагу, і мінус величезні площі. Величезні площі, і людям легко там загубитися і легко там навіть сховатися, да, якщо вони не завжди хочуть там реагувати на тривогу. І це наша відповідальність і наша проблема. І наші співробітники до останнього залишаються зазвичай, щоб евакуювати всіх людей, які там знаходяться.
Також, за словами Юлії Чудновець, мережа «Епіцентр» планує фінансову підтримку поранених і родин загиблих працівників та відвідувачів гіпермаркету.
Дуже багато наших співробітників, на жаль, загинуло, багато хто отримав поранення. Зараз компанія прийняла стратегічне рішення надати всім допомогу. Всім, хто загинув, не тільки наші співробітники, але й всі відвідувачі, їм буде виплачена компенсація в розмірі 1 мільйона гривень. Також будуть компенсовані всі медичні витрати. В тих родинах, де залишилися дітки без батьків, вони зможуть отримати стипендію до 18 років на кожну дитину, це 10 тисяч гривень щомісяця.
Загалом ворог обстрілює місто щодня по кілька разів на добу. Харків не повинен жити під землею і потребує ППО від західних партнерів. Таку думку висловив міський голова Ігор Терехов, зазначивши, що тільки протягом останнього тижня в Харкові загинули десятки мирних мешканців.
За цей тиждень скільки смертей. Бо коли я приїхав і вибігали люди з цього епіцентру, ви би бачили їх.
Або коли хлопчик такий здає ДНК, і потім по цьому ДНК встановили, що його батько загинув. І так далі. Родини цілі загинули. Це, власне, тероризм з боку росіян, це ми розуміємо все. Але ж нам потрібно унеможливити сьогодні обстріли. Не потрібно заганяти всіх під землю. Так, ми вимушені поки що це робити, вимушені. Але це не потрібно, щоб була система.
У тому, що Харків не повинен жити під землею, мера цілком підтримую. Але чи не пора щось робити з розвідувальними безпілотниками московитів, які зранку до вечора висять над містом і наводять ворожі бомби та ракети? Зокрема, над Новобаварським районом коригувальник висів вчора весь вечір, і наслідки не забарились. Це ж не територія РФ, де нізя, це ж наше місто. А рашисти в небі над Харковом почуваються вже як у себе вдома. Це має змінитися і терміново, якщо ми не хочемо, щоб жахливих новин про спалені торгові центри і житлові будинки ставало більше. Інше ключове для Харкова питання – чому наші військові не можуть нищити рашистські пускові, авіацію та аеродроми, звідки відбуваються пуски ракет і кабів? Відповідь, на жаль, дуже проста. Захід не дозволяє Україні вражати військові цілі на території РФ. І чхати їм на закони і принципи ведення війни, і на те, що кожний день цього з воєнної точки зору цілковитого театру абсурду, оплачений кров'ю безневинних мешканців Харкова та інших міст і населених пунктів України. Зрештою, тут же вам не Ізраїль. Ті навіть на міжнародний суд в Гаазі поклали і нічого. Але зараз не про це. Чи змінюється щось у політиці Заходу стосовно заборони Україні бити по РФ бодай на третьому році війни? На цей момент маємо наступне. В понеділок парламентська асамблея НАТО ухвалила декларацію із закликом до членів Альянсу скасувати заборону використовувати західну зброю по території РФ. Раніше з аналогічними пропозиціями виступили генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг та міністри урядів Польщі, Литви, Латвії та Швеції. А головний дипломат ЄС Жозеп Борель заявив, що використання західної зброї проти цілей в Росії є цілком прийнятним в умовах війни, тож слід збалансувати ризик ескалації та потребу українців захищатися. На сьогодні бити їхньою зброєю по території Московії не заперечують Канада, Британія, Франція, Швеція, Нідерланди, Фінляндія, Чехія, Польща, Литва, Латвія та Естонія. Країна, яка веде оборонну війну, може завдавати ударів по військових об'єктах на території агресора, якщо це необхідно для самозахисту, заявила глава МЗС Фінляндії Еліна Валтонен. Пізньої ночі в четвер низка західних мас-медіа, як от Політико, Reuters, Голос Америки, повідомили, що президент Сполучених Штатів Байден таки дав добро Україні завдавати ударів по російських позиціях, але тільки тих, звідки атакують Харківщину.
Президент нещодавно доручив своїй команді забезпечити можливість використання наданої США зброї для протидії вогню в Харківській області, щоб Україна могла завдавати удару російським військам, які атакують їх або готуються атакувати. Йдеться у письмовій відповіді неназваного посадовця на запит журналістів «Голосу Америки». Разом із тим урядовець додав, що політика Вашингтону щодо заборони використання атакамс або ударів дальньої дії всередині Росії не змінилась. Але навіть такої згоди від США вистачило, щоб у п'ятницю вранці Німеччина теж погодилась на використання своєї зброї по військовим цілям в РФ на прилеглих до Харківщини територіях. Дозвіл бити західною зброєю по Московії суттєво змінить ситуацію на харківському напрямку, каже командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Противник так чи інакше вздовж лінії державного кордону має резерви, які накопичує, підтягує для того, щоб поповнити свої втрати. І також з території Російської Федерації веде масоване враження як передових позицій Збройних сил України, так і прифронтових сіл, і, зокрема, міст, такої як місто Харків. Установки С-300, С-400 по Харкову працюють щоденно. Сили оборони усвідомлюють, розуміють, де знаходяться вогневі засоби противника. У нас є засоби, якими ми могли б знищити їх, але дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери дали на те дозвіл. Ми зараз побачили силу волі Фінляндії, країни, яка пам'ятає, що таке російський чобіт на її території. Ми бачимо позицію Британії. Я вважаю, що найближчим часом нашим дипломатам вдасться досягти того, щоб ми могли застосувати всю номенклатуру озброєння та боєприпасів, зокрема по території Російської Федерації. Це суттєво змінить загальний стан справ на фронті, зокрема на Харківському відтинку.
Втім, наразі все ще не зрозуміло, наскільки далеко дозволено українським військам завдавати ударів американською зброєю по території Білгородщини та чи дозволять Україні вражати скупчення російських військ і техніки в Курській і Брянській областях. Про це йдеться в аналітичному звіті Інституту вивчення війни. Там наполягають, що військові цілі Мордору за межами кордону з Харківщиною теж законні. Росія продовжуватиме вигравати від будь-якого часткового прихистку, поки західні держави продовжуватимуть накладати обмеження на здатність України захищати себе. Штати повинні дозволити Україні завдавати ударів по всіх законних військових цілях в оперативному та глибокому тилу Росії зі зброї, наданої США, йдеться у звіті. Але поки Білий дім проти використання Україною американської зброї по військових цілях в глибині території РФ, навіть попри заклики генсека НАТО Столтенберга. Про це заявила представниця Пентагону Сабріна Сінг. Втім, те, що важко розгойдується, далі йде легше, і добрий початок – це вже половина справи.
Це подкаст «НовинарWeekly». Державне бюро розслідувань спільно з Генштабом, Службою безпеки України та підрозділами угруповань військ Харків і Хортиця з'ясовують, чи можна було уникнути прориву окупантів на Харківщині. Про це повідомила речниця ДБР Тетяна Сап'ян.
Працівники ДБР розпочали досудове розслідування за фактом прориву військами Російської Федерації державного кордону у Харківській області. Зважаючи на резонансність провадження, до розслідування залучені кращі слідчі та керівництво Головного слідчого управління ДБР. Відбувається щільна взаємодія з оперативними підрозділами СБУ, а також повна комунікація і підтримка з боку Генерального штабу ЗСУ, оперативно-тактичного угрупування військ «Харків» та оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». У межах досудового розслідування ДБР комплексно перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин ЗСУ, зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами тощо. Також перевіряються дії керівництва усіх ланок в регіоні в ході наступальних дій противника, до та після них. Досліджуються можливі факти безпідставного залишення бойових позицій підрозділами Збройних сил України. Наразі вже встановлений похвилинний розвиток подій, призначено низку важливих експертиз, які планується завершити найближчим часом. Попередня кваліфікація, самовільне залишення поля бою та недбале ставлення до військової служби. Усі процесуальні дії проводяться з урахуванням реальної обстановки у місцях дислокації підрозділів та без шкоди для виконання ними бойових завдань.
За словами Тетяни Сап'ян, слідчі також з'ясовують, чому на напрямках наступу рашистів не було належних фортифікаційних споруд. Тим часом окупанти не полишають спроб прорвати фронт на півночі Харківщини. У російських пабліках московські пропагандисти поширили відео авіаудару вакуумними бомбами по позиціях наших захисників. Ці боєприпаси заборонені в усьому світі Женевською конвенцією. Принцип дії вакуумної бомби полягає в тому, що відбувається розпилення горючої речовини у вигляді аерозолю та підрив отриманої газової хмари. Далі наведу допис головного редактора видання «Цензорнет», фронтового журналіста Юрія Бутусова. Він написав, цитую: «На цьому російському відео історія подвигу групи українських героїв, а також ілюстрація російської тактики. Російський дрон коригує удар чотирма авіабомбами з вакуумною бойовою частиною по позиціях однієї з наших бригад біля села Липці, ключового населеного пункту на підступах до Харкова. Маленька посадка буквально знесена потужними вибухами і влучання дуже точні.
В посадці, яка має важливе тактичне значення, не було заздалегідь підготовлено жодного бліндажу чи окопа, зариватись у землю нашим воїнам довелось під час зустрічного бою з російською піхотою. Після бомбового удару на штурм посадки пішла російська штурмова група. Зверху їх підтримував дрон, який скидав гранати. І навіть в таких важких умовах і після таких ударів група наших бійців уціліла. І вони, всі контужені, не втекли і не здались. Кілька українців розкопали себе з повністю засипаних землею окопів, піднялись і зустріли російську штурмову групу прицільним вогнем. 5 штурмовиків були знищені в ближньому бою, а посадка і зараз лишається під нашим контролем. Українські герої витримують велику щільність ударів ворога. За кожен метр землі під Харковом б'ються на смерть та роблять все можливе і неможливе. Вони знають, що їх не прикриють з повітря, знають, що облаштовувати свої позиції на передовій їм доведеться самими лопатами, знають, що у ворога багато сил, але вони українці і за ними Харків, і поруч з ними їхні побратими, які дають бій і так само відбивають усі російські навали. Кінець цитати. Втрати окупантів на Харківщині надзвичайно високі, лікарні в Білгороді переповнені. Про це розповів командир батальйону ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї ОШБР Юрій Федоренко. За його словами, це суттєво впливає на моральний дух рашистів.
Противник має велику кількість поранених, оскільки ті лікарні, які знаходяться на території Російської Федерації, зокрема в Білгороді, заповнені майже вщент, а це свідчить про те, що сили оборони роблять якісно свою роботу. І це має дуже позитивний вплив, зокрема, і на тих, які зараз проходять строкову службу на території Російської Федерації і є одним з основних ресурсів для поповнення регулярної армії противника. Зараз в них теж починаються вже сумніви, чи варто підписувати контракт і чи варто йти на українську землю воювати проти України, оскільки кількість втрат об'єктивно противника надзвичайно висока.
Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Панін, Олександр Корнієнко, Владислав Литвиненко, Петро Гасюк, Андрій Кіктьов, Артем Рудинський, Данило Пілєвін. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!